Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні в новинах. Кожній дитині по родині. В Києві відбулася загальноміська молитва за сиріт. Що потрібно знати про стенокардію? Вісті Надії радять, як вберегтися від одного з найпоширеніших захворювань. Відпочинок для тіла та душі. На Харківщині відбувся велопохід. У Києві відзначили День усиновлення. Зробили це не вперше, проте вперше найважливішим заходом свята стала молитва. Священнослужителі та віряни різних протестантських церков просили Бога, аби кожна українська дитина без батьківського піклування знайшла собі сім'ю.
Ты являешься ихним Отцом. И мы призываем Твое благословение, которое обогащает и печали с собой не приносит на этих детей. И также благослови тех, кто думает о том, взять ли или нет. Особым образом подойди к таковым и побуди, Господь, чтобы то решение, которое, возможно, о котором молятся, могло реализоваться, чтобы могли открыть двери своих домов для этих деток.
Аби кожна сирота в Україні могла мати повноцінну родину та Боже благословення, священнослужителі та віряни протестантських церков зверталися до Бога в молитві. Така подія відбувається вже вчетверте в Україні від дня започаткування свята День сиріт.
Сьогодні ж це така загальноміська молитва за дітей-сиріт, це ініціатива саме церков, для того, щоб пастора, віруючі люди з різних церков міста, вони могли зібратися разом і помолитися спільно для того, щоб кожна дитина, яка не має батьків, вона отримала сім'ю.
Давайте будем не просто слушателями, не просто рядом стоящими людьми или проходящими мимо этой проблемы, а будем исполнителями того великого повеления. И Бог сказал, если ты сделал малому сему, то ты сделал кому? Мне.
Самое главное здесь понять вот боль тех детей-сирот, которые сегодня не находятся в семьях.
На сьогодні в Україні налічується близько 30 тисяч дітей, які не мають батьківської опіки. Серед них значна кількість тих, хто потребують особливого піклування через вади здоров'я. Руслан Малюта займається питаннями сирітства більше 12 років. Каже, на щастя, прогрес в Україні є, дітей всиновлюють.
Стабільно зростає національне всиновлення. Якщо в 2005 році це було 1400 всиновлень за рік, то вже минулого року це було більше 2000.
Та не дивлячись на зростаючі показники, в державі існує проблема, яку називають таємниця усиновлення.
До сих пір в Україні ще діє так звана таємниця усиновлення. Що вона передбачає? Що батьки, вони мають право зберегти від дитини, в тому числі в таємниці, сам факт усиновлення. Ну і, безумовно, і чиновники, вони також повинні це зберігати в таємниці.
Ми вважаємо, що суспільство зараз потрібно готувати до відміни цієї норми. Чому? Тому що вона виходить з розуміння, що всиновлення – це щось постидне, щось неправильне. З досвіду того, який ми бачимо в інших країнах, зараз вже в Україні, усиновлення – це дуже позитивне явище.
Враженнями від такої позитивної зміни у власному житті вирішила поділитися з іншими учасниками заходу Геля Пономарьова, яка сама була в статусі сироти і кожного дня мріяла, аби в неї з'явилась любляча родина.
Моя мама умерла, мой старший брат тоже умер от отравления алкоголем. И все это время я мечтала о том, чтобы попасть в семью, чтобы меня взяли, чтобы иметь эту теплоту родительских отношений. Это настолько классно, когда мы сидим вечерами всей семьей, и ты понимаешь, что это твои родители, которые тебя любят, это мама и папа.
Мрія дівчинки здійснилась. Пасторська сім'я церкви євангельських християн-баптистів зробили ще одну дитину в країні щасливішою.
У меня есть человечек, с которым я могу поделиться моими переживаниями, моими чувствами. Это мама.
О, Господи, как краток путь земной, свечу мою задуть стремится ветер. Молю ты смерть, не посылай за мной, пока во мне нуждаться будут дети.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
В Україні розгортається війна проти собак. За статистикою, в невеликому місті щороку пси нападають на людей у середньому 400 разів, у великому – утричі більше. Утім, є інший бік медалі. У відповідь тварин нищать, жорстоко замордовують чи присипляють. Так роблять, приміром, у Харкові, твердять тамтешні захисники чотирилапих, котрі днями влаштували акцію протесту під будівлею парламенту столиці. На думку учасників, собака кусає тільки від собачого життя.
Сьогодні ми зібралися, щоб виступити протестом проти винищення безпритульних тварин в місті Харків. Сьогоднішня вимога – то втрутитися органам державної влади, відповідно, Кабінет міністрів України, щоб припинити винищення бездомних тварин. Вони ведуть боротьбу з беззахисними тваринками, у яких є тільки зуби і кігті, вони не можуть нічого людині зробити. Людина велика і озброєна палками, рушницями, отрутою і так далі. Тобто зупинити винищення – це основна задача.
Мы считаем негуманным, что действует безвозвратный отлов. То есть собака отлавливается, 5-7 дней, ну, может, чуть больше, до 10 дней содержится, если ее никто не забирает, соответственно, усыпляется. Мы видим в этих действиях незаконность.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Цього року міський муніципалітет заборонив біблійний марафон, який проводиться в Парижі на площі Бастилі з 2003 року. Мирна традиція, яка передбачає читання, обговорення Біблії і спільну молитву, не була схвалена, оскільки місцем проведення заходу є суспільний простір. Організатори марафону обурені, адже заборона відбувається у той час, як влада по п'ятницях закриває рух на деяких міських вулицях, щоб мусульмани могли безперешкодно здійснювати помазання, розповідають свідки. А от у традиційному читанні Біблії на площі Бастилії християнам відмовлено. Знаменитий лист Богу великого фізика Альберта Ейнштейна виставлено на продаж на головному інтернет-аукціоні світу eBay. У цьому історичному документі лауреат Нобелівської премії міркує про Бога, Біблію і моральні цінності. Адресований філософу Еріху Гуткінду, лист був написаний Ейнштейном за рік до смерті 3 січня 1954 року. Що стосується релігії, вчений зупиняється на християнстві та юдаїзмі. Я належу до євреїв і цілком поділяю їх внутрішній світ, але вони не кращі за інших людей. Кажу з власного досвіду, вони не кращі інших народів, нічого обраного в них немає, підкреслює мислитель. В Бразилії розвиваються та поширюються нетрадиційні церкви. В результаті протестантська мода стала одним з найбільш швидко зростаючих сегментів національної текстильної промисловості з щорічним доходом 52 мільярди доларів. Раніше слово «протестантський» мало непоказний відтінок, розповів менеджер одного з протестантських магазинів одягу, за словами якого 40% клієнтів його магазину складають члени нетрадиційних церков. Сьогодні жінки-протестантки носять цей одяг з гордістю, сказав співробітник магазина. У Китаї продовжуються утиски віруючих людей. Стало відомо про черговий акт дискримінації щодо китайських протестантів. Співробітники сил безпеки розігнали з'їзд пасторів та активістів китайської християнської сім'ї, який проходив в Лояні провінції Хенань. Погрозами вони змусили майже сотню учасників терміново закінчити зустріч. Вчені Академії наук України звернулися до керівництва держави та священнослужителів християнських церков з пропозицією призначити загальнонаціональне свято День подяки Богу. Необхідність встановлення такого свята науковці аргументують тим, що українське суспільство є духовно хворе, а тому потребує каяття і навернення до Бога. Вчені наводять приклад батьків американської держави, президентів Вашингтона та Лінкольна, які в часи небезпеки для країни призначили день посту, примирення і молитви. Закликали народ разом із владою і священнослужителями до каяття. Українські науковці впевнені, що у нашій державі Бог не менш достойний подяки, адже подарував країні безкровну свободу, мирне небо і врожай.
Стенокардія атакує. За підрахунками Мінохорони здоров'я, в Україні на цю недугу страждає 3 мільйони осіб. Її перші симптоми – біль у груднині навколо серця, що може віддавати у щелепу чи спину. 20% хворих узагалі не мають жодних відчуттів. Проте ті, що відчувають, переважно нехтують такими сигналами і далі неправильно харчуються, палять, мало рухаються. Тоді як вітчизняні лікарі кажуть, стенокардію можна зупинити саме здоровим способом життя. Його переваги вивчали наші кореспонденти.
Стенокардія – серйозне і поширене серцеве захворювання, на яке страждають понад 3 мільйони громадян. На жаль, значна кількість пацієнтів недооцінює небезпечність стенокардії та її ускладнення і не вживає необхідних заходів для необхідного лікування чи профілактики.
Як виробник фармацевтичних препаратів, в тому числі і для хворих з ішемічною хворобою серця, ми добре обізнані з цією проблематикою і вже кілька років поспіль пропагуємо здоровий спосіб життя. Як відомо, не всі хвороби виліковні, і дуже важливо, щоб пацієнт навчився з хворобою жити, бути щасливим.
Ціллю підвищення обізнаності громадян з цим захворюванням на заході було презентовано брошуру, в якій міститься інформація про причини виникнення та основні фактори ризику стенокардії, кроки попередження та рекомендації щодо фізичної активності. У ході прес-конференції автор брошури «Що варто знати про стенокардію» головний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я за спеціальністю терапія професор Василь Нетяженко зазначив, що в Україні щороку трапляється інфаркт у близько 55 тисяч людей.
Наше завдання дуже таке важливе, щоб на ранніх стадіях хвороби визначити, чи є у хворого ішемічна хвороба серця, тобто ураження коронарних судин, як правило, це атеросклеротичне ураження, і щоб, не дай Боже, ці всі зміни не привели до розвитку гострого інфаркту міокарда.
Гострий інфаркт міокарда є вершиною стенокардії і ніколи не виникає на пустому місці. Першим симптомом стенокардії є біль за грудиною у ділянці серця, що може віддавати у щелепу чи спину. 20% пацієнтів взагалі не мають жодних відчуттів, зауважив Нетяженко.
А причина всіх цих змін дуже проста. Судина уражається атеросклерозом. Атеросклероз перебігає таким чином, що холестерин відкладується під стінкою коронарної артерії. Поступово туди починає мігрувати кальцій. Ця атеросклеротична бляшка в відповідь на міграцію кальцію і холестерину починає активно захищатися.
Щодо чинників ризику розвитку стенокардії, професор підкреслив, що це насамперед неправильне харчування і надмірна маса тіла, куріння, недостатня фізична активність, високий артеріальний тиск та високий рівень холестерину. Тому фармацевтична корпорація «Артеріум» взяла на себе місію пропагувати здоровий спосіб життя, аби життя українців було здоровим, довгим та продуктивним.
В рамках этой программы мы поддерживаем ряд социальных мероприятий, направленных на промоцию и популяризацию здорового образа жизни, а также инициируем свои собственные проекты. Наверное, вот одним из последних проектов стало открытие маршрутов здоровья в 6 лесопарковых зонах Киева и Львова.
Маршруты предназначены для занятий лыжами и велопрогулок.
Уважно ставтесь до свого здоров'я, піклуйтесь про нього та вчасно звертайтесь за допомогою. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Одним із чудових профілактичних способів проти стенокардії є фізична активність, зокрема велопрогулянка. Учасники ж мандрівки двоколісними в місті Чугуєві на Харківщині розповідають і про інші переваги такого моціону. Бачила їхні емоції Анастасія Вашечкіна.
Найдревніша проблема батьки та діти церква християн адвентистів сьомого дня у місті Чугуєві вирішила виправити спільним проведенням часу у велопоході.
Це гарний спосіб для батьків навчити своїх маленьких дітей їздити на велосипеді, а більш дорослим розвинути витривалість, покорюючи круті підйоми. Діти, в свою чергу, мають змогу нагадати батькам, як треба радіти життю та дивуватись дрібницям. Ми запитали учасників пробігу, чим подобається їм таке проведення часу.
Речка там рядом есть, костер.
Мне нравится вот так вот проводить время, потому что это прикольно. Я вообще гулять люблю. Очень интересно, и можно приглашать с собой друзей.
В этих велопоходах есть свои прелести, потому что дети едут вместе с родителями на велосипедах, друг друга поддерживаем, ободряем.
Велопрогулянка – це незамінний спосіб відпочити від одноманітних будней, поспілкуватися зі своїми друзями, зблизитись з сім'єю. Кінець кожної прогулянки закінчується духовними розмовами в кругу учасників пробігу та веселими іграми та конкурсами.
Анастасія Вашечкіна, Олександр Жолтіков, Вісті Надії.
Ударте велопробігами по хворобах і збережіть здоров'я. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!